У мусульманина має бути позитивний порядок денний. Воістину, ангели неодмінно будуть простягати свої крила перед тим, хто неодмінно стануть просити мешканці небес і землі. І навіть риби у воді визначеним часом для вас нехай буде день прикрас, а люди нехай зберуться зранку. Пішов, зібрав усіх своїх чаклунів і повернувся. Дмухну на неї, і вона стане птахом. Я зцілю сліпонародженого і прокаженого, і я воскрешу померлого. Дивовижний і вражаючий момент у тому, що виклик кидають ті, хто слабкі. І якщо ми справді щиро виконуватимемо цю місію, з нами будуть відбуватися дива. І Аллах субханаху ва тааля завжди нам буде давати, і ми самі навіть не будемо розуміти, як це вийшло. Ми повинні пам'ятати про це. Ми повинні вшивати це в свою роботу, в кожний крок, в кожне слово, в кожний рух. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Чиї слова прекрасніші за слова того, хто закликає до Аллаха, робить добро і говорить: воістину я один із відданих йому, тобто один із мусульман. І далі Аллах каже: «وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Не рівні між собою добро та зло, відштовхни зло чимось добрим. І тоді той, із ким ти навіть ворогував, стане для тебе, наче близький друг. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. Цього досягнуть тільки ті, які мають терпіння, досягнуть тільки ті, які наділені великим щастям. Найкращий шлях в цьому житті, дорогі брати та сестри, це шлях пророків і посланців. А їхній шлях, їхня дорога – це шлях заклику до істини, правди. А він не може бути легким і простим з одного боку. Він тернистий, він сповнений складнощів, але за допомогою Аллаха субханаху ва тааля він становиться легким. І за, і за допомогою Всевишнього Аллаха на ньому достигнуть успіху ті, хто прагнуть.
Аллах, Аллах Субхану ва Тааля також говорить у Корані: «Куль хадихі сабілі ад'у іля Аллахі аля басира, ана ва ман іттаба'ані, ва субханаллахі ва ма ана міналь мушрикін». Скажи, це мій шлях. Разом із тими, хто йде за мною, я закликаю до Аллаха так, як мені дано це зрозуміти. Преславний Аллах, я не багатобижник. І далі Аллах каже: «Вама арсальна мін кабліка илля ріджаля илля ріджалан нухі ілейхім мін ахлі л-кура, афалам ясіру філ арди фаянзуру кайфа кана акибату аллазіна мін кабліхім, ва ладарул ахірати хайру ліллазіна иттакав, афала таақілун». Ще раніше за тебе ми відсилали до жителів селищ чоловіків, які мали від нас одкровення. Невже багатобижники не подорожували землею та не бачили, яким був кінець тих, хто жив раніше? Наступне життя краще для богобоязливих. То невже ви не розумієте? Їхні скарби і джерело, дорогі брати та сестри, тобто скарби джерело посланців та пророків, це знання про Всевишнього і про його релігію. Тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ман салака тарікан ятлубу фіхі ільман, салака Аллаху біхі тарікан мін турукил джанна, ва іннал малаїката латадау аджнихатаха ридан ли талибил ільми, ва іннал алима لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Абу Дарда, нехай буде задоволений ним Аллах, передає, пророк саллаллаху алейхі вассалям сказав: тому, хто вирушив у дорогу, бажаючи набути знань, Аллах полегчить шлях, що веде до раю. Воістину, ангели неодмінно будуть простягати свої крила перед тим, хто шукає знання, висловлюючи своє задоволення тим, що він робить, і воістину прощення для того, хто обладає знаннями, неодмінно стануть просити мешканці небес і землі. І навіть риби у воді, і перевага володаря знання над простою людиною, яка поклоняється Аллаху, подібна до переваги місяця в ніч повного місяця над іншими небесними світилами. І воістину вчені, і тут акцент, дорогі брати та сестри, і воістину вчені спадкоємці пророків, наслідники пророків.
А пророки не залишають у спадок ні динарів, ні дирхемів. Вони залишають у спадок знання, і хто придбав його, той отримав великий уділ. Хадіт Хасан. У мусульманина, дорогі брати та сестри, має бути позитивний порядок денний. Має бути не деструктив, а позитив. Він завжди повинен бути в плюсі, а не в мінусі. Відповідно до того, що велів, наказав пророк, саллаллаху алейхі вассалям, кажучи: «Яссіру валя туассіру, бащиру валя тунаффіру». Полегшуйте, а не ускладнюйте. І це взагалі та загалом, да? Що б ви не робили, де б ви не були, чим би ви не займалися. Полегшуйте, не ускладнюйте і несіть благу звістку, а не навіюйте огиду. Не отвращайте людей. Бухарі та Муслім – це все хадіси. Показати справи, підкорити уми серця людей. То, чим нам потрібно займатися, дорогі брати та сестри, в цьому глобальному контексті. Як це можливо? Тільки через, через позитив, тільки через плюс, як я казав. Як це було з усіма пророками та посланцями. Без виключення. وَمَا أَرْسَلْ وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ. Аллах субхану ва тааля каже, ми посилали посланців тільки добрими вісниками і застерігачами. Підкорити, показати. Можете сказати, ви легко це сказати, да? Так, легко сказати. Якщо ви прагнете це зробити, Аллах вам полегчить цю справу. І безумовно, і безумовно, дорогі брати, коли ми кажемо показати красу релігії, красу ісламу, красу істини і правди, да? Це все передбачає некий виклик, челендж такий. Знову ж таки, дорогі брати, як це робили всі пророки і посланці? Вони завжди кидали виклик. Причому виклик цей був викликом сучасності.
Не просто виклик, а викликом, який відповідав потребам суспільства, тому що було актуально зараз і тут. Ібн Кефір у своєму тлумаченні до Корану каже: Аллах направив кожного пророка з чудом, яке відповідало особливостям часу, в якому він жив. У часі Мусі, Мойсея, мир йому, переважало, переважало чаклунство, колдуни. Тому Аллах направив Мусу з дивом, яке вразило зір і приголомшило кожного чаклуна. Коли вони усвідомили, що це від великого могутнього Аллаха, вони покорилися ісламу. Прийняли іслам, тобто. Що ж до Іси і Ісуса, мир йому, то він був посланий у час лікарів і тих, хто володів знаннями про природу. Це було актуально, дуже актуально. Він приніс їм такі знамення, які ніхто не міг здійснити, окрім як за допомогою того, хто встановив закон. Адже звідки лікарю взяти здатність оживляти неживе або лікувати сліпих та прокажених? Так само і Мухаммад, каже Ібн Кафір, рахімахуллах, нехай буде йому мир, був направлений у часи красномовних ораторів, письменників і поетів. Він приніс їм книгу від Аллаха, і якби всі люди та джини зібралися разом, щоб створити хоча б одну суру, подібну до неї, вони б ніколи не використовували, не зробили це. Це тому, що слово Господа не схоже на слова творінь. Кінець цитати. І якщо наводити приклад Муси, мир йому, то він кидає виклик фараону і каже: «Каля мау'идукум йовму зіна ва ай юхшара ан-насу духа». Сказав Муса: визначеним часом для вас нехай буде день прикрас, а люди нехай зберуться зранку. Фатавалла Фір'аун фаджамаа кейдаху сумма ата. Фіраун пішов, зібрав усіх своїх чаклунів і повернувся. І всі ви прекрасно знаєте, чим закінчилася ця історія. А вона закінчилася тим, як це засвідчує Аллах субханаху ва тааля: «Ва алқі ма фі ямініка талқиф ма санау, іннама санау кайда сахир, ва ла юфлиху сахиру хайсу ата». Кинь те, що в твоїй правій руці, і воно негайно проковтне те, що зробили вони. Бо тільки хитрощі чаклуна не переможе чаклун, де б він не був. І далі Аллах каже: «Фаулқия сахарату суджада, калу аманна би рабби Харуна ва Муса». І тоді впали чаклуни в земному поклоні і сказали: ми увірували в Господу Муси і Гаруна.
Якщо брати Ісуса, мир йому, то за допомогою Всевишнього він кинув виклик тим, що дійсно зцілював хворих і прокажених. І Аллах субхану ва тааля каже про це так. «Ва расулян іля бани Ісраїль, анні кад джи'тукум біая». І зробить посланцем до синів Ізраїля. Я прийшов до вас із знаменням від Господа вашого. Я виліплю вам із глини подобу птаха. Дмухну на неї, і вона з дозволу Аллаха стане птахом. Я зцілю сліпонародженого і прокаженого. І я воскрешу померлого. І навіть воскрешу померлого. І дійсно це робив Ісус, мир йому. Але як? З дозволу Аллаха, біізнілля. Я розповів вам про те, що ви їсте та що відкладаєте про запас у будинках своїх. Воістину, у цьому буде знамення для вас, якщо ви є віруючими. І якщо брати приклад Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, печатку пророцтва в прямому і переносному смислі цього слова, в прямому мається на увазі, у нього дійсно була печатка на плечах. В переносному мається на увазі, немає вже пророків і посланців після нього. То його виклик, основний виклик і основне чудо, яке було в нього, це був саме Коран. І, і цей виклик був в три етапи, як вам всім це відомо. Ам якулуна фтара, Аллах субхану ва тааля каже. Кул фа'ту бі'ашрі суарин міслаху, міслихі, муфтараят, вад'у ман істата'тум мін дуніллахі ін кунтум садикін. Або вони кажуть, він вигадав його, тобто Коран, скажи, о Аллах, тобто кинь виклик. Принесіть десять вигаданих сур, подібних до цих, і покличте замість Аллаха кого зможете, якщо ви правдиві. Другий етап. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Якщо ви сумніваєтесь у тому, що зіслали ми рабу нашому, то принесіть суру, одну суру, подібно до цієї, і покличте своїх свідків, окрім Аллаха, якщо ви правдиві. Просіть, кого хочете, про допомогу, щоб ви склали подібну суру.
Дорогі брати, дивовижний і вражаючий момент він у тому, що виклик кидають ті, хто слабкі. І завжди так було. І всі пророки і посланці, коли вони закликали, приходили зі своєю місією ля іляха іллаллах, повернути людей до цієї істини, вони були саме, саме в такому стані. Вони були в стані слабкості. Тоді, коли ви їх не знали, тоді, коли у них було мало тих, хто слідував за ним. І так само було з пророками і посланцем. Всі ці аяти, які зараз я процитував, вони всі з мекканського періоду. Тобто в період Меці, да, коли пророк саллаллаху алейхі ва саллям був в Меці. А коли був пророк саллаллаху алейхі ва саллям в Меці, він був слабким. Ну, мається на увазі візуально слабким, да? Мало сторонників, мало тих, хто прийняв іслам, мало фінансів, блокади, випробування і тому подібне. Немає цільного такого міцного суспільства. Все це вже почалося після цього, після хіджри. І в цьому, і в цьому цей дивовижний момент кидається виклик саме в цьому стані. А по логіці речей, так, коли людина кидає виклик, вона ж має бути сильною, так? Ну, візуально. А пророк саллаллаху алейхі ва саллям кидає виклик, а так, на перший погляд, він слабкий. Ну, насправді він не слабкий. За ним істина. За ним Творець. За ним правда. І тому він перемагає. Отже, дорогі брати, місія заклику ля іляга іллаллах – це місія заклику людей до ісламу, і вона завжди пов'язана з викликами. І якщо ми всі з вами тут, ми посланці посланців, а ми маємо бути такими, то ми повинні теж кидати виклики.
Безумовно, Мухаммад, саллаллаху алейхі васалям, він печатка пророцтва і немає пророків і посланців після нього. Немає сумніву в тому, що тільки пророкам і посланцям дарувалися чудеса, муджизат, а простим людям це не буде дано. Не буде дано комусь з нас, так, якась там, якесь чудо, як це було з пророком. Не буде цього. Але, дорогі брати, тим не менш, місія віруючих і послідовників пророків – це місія тих самих пророків. І якщо ми справді щиро виконуватимемо цю місію, з нами будуть відбуватися дива в переносному смислі. Да? Чудеса з нами будуть творитися. Но в переносному смислі. І Аллах субханаху ва тааля завжди нам буде давати допомогу, дарувати перемогу. І ми самі навіть не будемо розуміти, як це вийшло, що це трапилося. І насправді, щиро віруючі, які проходять через випробування, вони бачать це і свідчать про це. І про це Аллах субхану ва тааля свідчить в своїй книзі. Він каже: «Інна ланансуру русуляна валлазіна аману філ хаяті дунья ва йома якумул ашхад». Воістину, ми ще в земному житті допоможемо нашим посланцям. І Аллах підкреслив це в земному житті, тут. Нашим посланцям і тим, які увірували, а також у той день, коли постануть свідки. Ба більш, Аллах субхану тааля, він оголосив це своїм обов'язком. І він каже: «وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَى قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Раніше за тебе ми відсилали посланців до їхніх народів, і вони приносили їм ясні знамення. Ми помстилися грішникам, адже нашим обов'язком було допомагати віруючим. Сааді, рахімахуллах, в своїх коментарях зазначає, перемога правовірних є непорушною істиною, яка обіцяна Аллахом і неодмінно збудеться. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші благання. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали саме зараз, саме тут цей момент, фастагфіруллах лі ва лакум. Дорогі брати та сестри, що б ми не робили, чим би не займалися, я маю на увазі професійно. Кожен з нас має якусь справу. Ми повинні завжди пам'ятати про цей фундамент, про цю основу, про яку я казав в першій частині хутби. Про те, що ми пророки, ми, ми послідовники пророків і посланців, ми, ми посланці посланців.
І про те, що місія пророків і посланців – це була місія заклику до правди істини. І тому ми повинні бути проводниками цієї істини. Ми повинні робити те ж саме. Який був у них, у них цей шлях? Через виклики. Тільки через змагання, тільки через виклик. І я звернув вашу увагу, що ці виклики і змагання завжди були в стані слабкості, не в стані сили. Бо в стані сили бросати виклик може кожний, а в стані слабкості. Тому зараз і тут, в Україні, де йде війна, де мусульман мало, де нам важко, і навіть тут і зараз ми повинні кидати виклики, де ми б не були. І робити все можливе, щоб через свою професійну роботу, через професійну справу доносити, доносити до людей цю правду, відкривати їхні очі на цю істину. Мабуть, не прямо, а косвенно. Там, де можна робити це прямо, можна робити і прямо. І це ми повинні робити, дорогі брати і сестри. І коли ми йдемо до школи, щоб вивчати дітей, або, я не знаю, йдемо на торгову точку, або йдемо на поле джихада, щоб захищати свою рідну батьківщину, щоб захищати свої землі, землю. Ми повинні пам'ятати про це. Ми повинні вшивати це в свою роботу, в кожний крок, в кожне слово, в кожний рух, або навіть не рух, або навіть бездіяльність, якщо, якщо умови потребують бездіяльності. Таке теж може бути. Ми завжди повинні бути, усвідом... усвідомлювати все це, що основна місія ля іляха іллаллах. Як це зробити? І цим, саме цим керувалися всі сподвижники. В цьому особливість того, чому вони прагнули кинути оці святині, в якому вони жили, і йти далі. А сподвижники дійсно цього прагнули. І був такий момент навіть, коли Умар ібн аль-Хаттаб, він, він не відпускав їх, а вони, мається на увазі, коли він був халіфом, аміруль му'мінін. Але тому, тому була інша причина, чому він так робив. Але вони прагнули йти далі, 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 виходити. Чому я це підкреслюю зараз? Тому що якщо б кожен з нас тут хотів щиро поклонятися Аллаху, там, я не знаю, вивчати своїх дітей Корану, арабській мові, він по логіці речей знов би, не, мабуть, жив би в Медіні десь. Да? Це зараз можливо, це ж не питання. Якщо хтось хоче, може це зробити. Або якщо з нас хтось хотів би жити комфортно, я не знаю, прагнув би жити комфортно, комфортно, просто поклонятися Аллаху, бути далеким від харам, це теж добре. Ну він, мабуть, би жив би в Європі, так? Бо це тут війна ж йде, розумієте? Мабуть, так. І багато хто зробив так, і це можливо. Я просто підкреслюю наш стан, нашу актуальність, наші умови і причини нашого перебування саме тут і зараз. Але ж ми тут, альхамдулілля, з нами все добре. У нас насправді, я завжди це кажу, насправді саме комфортні умови задля того, щоб ми здійснювали цю місію. Це саме комфортні умови. Умови кризу, важкого стану. Коли ти працюєш, досягаєш успіху в цих умовах, і це бачать люди. І це виглядає яскраво. І я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він нас використав на своєму шляху, не замінив. Істина, вона залишиться завжди істиною, дорогі брати. Ми або хтось, пам'ятайте про це, не буде такого, що буде істина, яку Аллах зіслав всьому людству. І вона буде просто стояти. Не буде такого. Ви або хтось. Так от я прошу Всевишнього Аллаха, щоб це були ми. І про це просив посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, в своїх дуа, в своїх благаннях. Аллахумма ста'милна ва ла тастабдилна. Ва саллиллахумма аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин ва инни да'ин фааммину. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات.